Педагоги ліцею щиро вітають своїх учнів із завершенням навчального року, бажаючи їм міцного здоров'я та гарного відпочинку. Я люблю своїм серце з що серці єдина для красивих і білих людей? Тебе зігріть, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини Нашу волю крилату, всі неправди і всі вороги. Тебе зібріть наші води весни. До зустрічі в новому навчальному році. Бажаємо гарного відпочинку, приємних вражень та нових знань.